Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях Сергій Редько, керівник ЕПАМ Україна в центральному регіоні. Пане Сергію, доброго дня.
Добрий день.
До нас мала ще приєднатися Дар'я Нишпорська, виконавча директорка IT-асоціації Вінниці, але життя – це живий організм, і так просто склалося, що сьогодні, на жаль, Дар'я не змогла до нас приєднатися, але ми чекаємо її і завжди запрошуємо, ми завжди раді її присутності і тим темам, які вона з собою приносить. Сьогодні з паном Сергієм ми будемо обговорювати процес, який відбувся вчора. Скажімо так, ми обговорюємо вчора, як би це смішно не звучало, але вчора відбулася панельна дискусія, і дуже нагальна тема була покладена саме в основу цієї панельної дискусії, а це сам безпосередньо реінтеграція ветеранів, ветеранок у робочі процеси. Пане Сергію, а чим була визвана саме така тема і чому ви вирішили зробити її і провести її у формі панельної дискусії?
Дякую за запитання. Насправді, як ви вже сказали, тема актуальна, так, тому що в нас потенційно мільйон ветеранів, ветеранок, так, і, на жаль, так сталося, що перемога ще не відбулася, але ми вже, я про ми кажу, бізнес, так, як ми будемо жити в тому нашому наступному етапі, який ми всі там якомога хочемо наблизити.
Вже думаємо, та. Угу.
І я думаю, тут ключове ціль цієї панельної дискусії було синхронізувати зусилля влади, зусилля громадських організацій, зусилля бізнесу на цю тему. Тому що ми всі прийшли до думки, що наодинці цю проблему реінтеграції не вирішити, так? І потрібно обмежувати, не обмежувати, навпаки, об'єднувати ці зусилля. І, зокрема, було цікаво почути погляд громадських організацій, які безпосередньо працюють над соціальною адаптацією.
Угу.
Хтось, була така дуже слушна думка, що це, напевно, не ветерани мають адаптовуватись, тому що вони вже багато чого зробили для країни, а ми як суспільство, так, вони виконали, так, і те, що там війна на них накладає відбиток, так, це і на суспільство також насправді це відкладається, але ми як суспільство маємо бути готові до цього, так?
Вони свою роль, якщо так брати рольовий момент, угу.
Що...
І маємо запропонувати, напевно, якісь певні речі, певні сценарії, протоколи. Зараз різні синоніми можна підібрати.
Так, абсолютно.
Я, дозвольте, пане Сергію, я скажу, хто був присутній.
Вчора, ще раз нагадаю, вчора відбулася отака панельна дискусія на тему реінтеграція ветеранів, ветеранок у робочі процеси. Вона була розбита на дві частини, і от уважно просто послухайте, щоб зрозуміти, це я звертаюся до глядачів і слухачів, щоб зрозуміти серйозність і роль цієї панельної дискусії. Був присутній і, звісно, виступали, я кажу тільки от основних спікерів, хто там був. Це пан Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Пан Сергій Редько, який сьогодні у мене на ефірі, це керівник ЕПАМ України у центральному регіоні. Анастасія Бунич, ветеранка, керівниця філії «Ветеран Хаб» у Вінниці. Юрій Буренніков, координатор програм Центру ветеранського розвитку. Олег Левченко, співзасновник Центру лікування болю та реабілітації «Прометей». І це була перша панель, це була якби перша частина панелі. А потім запросили і були спікерами Лілія Гірко, менеджерка з розвитку талантів в ЕПАМ Україна, Вадим Шумейко, бренд-менеджер Софтсервіс, і Роман Мельник, директор Вінницької IT-академії, Ірина Галузинська, керівниця проєкту «Практика» у Ветеран Хабі, і Сергій Колісник, лікар, доцент кафедри фізичної та реабілітаційної медицини Вінницького національного медичного університету. А ми бачимо, що дуже серйозно. По-перше, дуже насичена програма була. Дуже.
Так.
Бо почалося все о 16-й годині, якщо дійсно так і було, о 16-й годині, тобто ви буквально за 2-3 години дуже-дуже щільно попрацювали. Пане Сергію, основні моменти, давайте вже будемо говорити про остаток, в основному, до чого дійшли і які основні моменти якби лягли в основу цієї дискусії вже потім.
Так, такі key point и, так. Перше, що ми не можемо ігнорувати цю задачу. Да? Ну, от англійською проблема – це задача. Так?
Угу.
Я не хочу назвати це проблемою, але ми не можемо ігнорувати завдання
Це завдання для нас, для соціуму. Угу.
про те, щоб подумати, коли наші захисники, а це мільйон людей, так, як мінімум, повернуться, як вони себе будуть почувати. Так? По-друге, величезний, мені простіше з точки зору бізнесу чи економіки говорити, лунала думка, що на відновлення країни потрібно близько 4 мільйонів робочих рук.
Угу. Угу.
І у нас немає цих зайвих мільйонів, у нас немає жодної зайвої людини, тим паче мільйонів. Тому просто проігнорувати і сказати, що ось не задіювати цей потенціал людський ми не можемо, так?
Угу.
І тому якби це є нагальною необхідністю, так? Ми не можемо, напевно, не зможемо на 100% бути готовими, але просто чекати і думати, що якось воно буде, так також неправильно. Дуже були такі предметні речі, там, зокрема про те, як цей процес створювати, взагалі які етапи, так? Тому що є, ну, не можна узагальнювати ветерана, так, чи ветеранку. Кожний досвід людини, він індивідуальний.
Дуже індивідуальний.
В той же час всі казали, що ми не можемо отак просто відділити ветеранів. Це такі ж самі люди, просто в них є, вони з нами навчались, вони працювали з нами, вони просто в них є ще додатковий досвід захисту батьківщини. Так? Тому
У них є такий досвід, якого не маємо ми.
так.
Це в першу чергу.
І ми маємо також, бо також піднімалась тема відчуття, напевне, там, провини, ось вони воювали, ми не воювали, з цим також треба вміти працювати. І в той же час правильно адаптуватись, можливо, не дати якусь певну елемент свободи для маневру, що, ну, до речі, у нас в компанії, коли ветеран повертається, в нього є там 2 тижні або 2 місяці, він може брати як час оплачуваної відпустки додаткової для того, щоб вирішити якісь свої сімейні питання, якісь питання, пов'язані з документами, або просто взяти тайм-аут, так?
Угу. Це такий адаптаційний період. От ви домовилися між собою і ви визначили, що до 2 місяців.
Адаптаційний період. Так. Тобто, якщо колезі потрібно, хтось каже, ні, я за цим, це, ну, зазвичай ті фахівці, вони такі завзяті щодо технологій, вони, ні, от я повернувся, мені це те, що я хочу робити. Комусь треба трошки, так.
Комусь треба відпочити, а хтось навпаки хоче з головою давай, тому що я зголоднів.
Хтось навпаки в роботу. І також вчора були такі ну, представники громадських організацій, вони казали, що, ну, така трудотерапія – це також терапія.
Угу.
Так? І знову ж таки, кожен ветеран, він на своєму етапі, так? І кожним етапом має відповідне там, десь краще працюють громадські організації і ті, хто безпосередньо знають, як там з цими травмами працювати, бо це такий, як ми казали, протокол, який, ну, скажімо, на жаль, напевно, в кожному бізнесі не буде такого спеціаліста, який вміє, да?
Працювати. Угу.
Тобто це більше там громадські організації, міська влада, там центр зайнятості робили фокус на те, що
Угу.
допомагають ветеранам власну справу започаткувати. Так? Тобто, якщо хтось хоче новий бізнес створити, отримає відповідний грант, так.
Угу. Хтось мав мрію, так, хтось мав мрію і ось.
І вже з цим досвідом, скажімо, зрозумів, що не можна відкладати життя на потім, і от вирішив, що започаткувати.
Угу.
Це також, так. Ми надаємо освітні можливості. Багато, ну, IT також частина війни, так, і хтось навпаки доходить до IT-технологій саме там. І потім, але ж це технології подвійного призначення, можна і так, і так використовувати. Потім він чи вона захочуть продовжити шлях в IT. В нас є відповідні освітні безкоштовні можливості. Діє також програма для ветеранів, де є ментор, і з нашого досвіду кращий ментор для ветеранів – це сам ветеран.
Угу. Той самий ветеран.
Так, тому що в них дуже багато спільного, і це насправді допомагає.
Угу.
Тому і ветеранам і ветеранкам простіше відкритися.
Ну, з таким досвідом, так.
Людині з таким досвідом, так.
Ну, це те, що є в прозорих офісах. В прозорих офісах почали працювати, вже давно почали працювати, працюють вже помічники ветеранів, і у них є гасло «рівний рівному». От тут те саме, та сама історія, та сама формула «рівний рівному».
Так.
Пане Сергію, на вашу думку, я розумію, що це проміжна думка, проміжна така оцінка може бути. Вона буде змінюватися і вона буде ще дороблятися. Але я маю озвучити це питання. Які, на вашу думку, ще раз підкреслюю, з якими найбільшими труднощами або які найбільші труднощі приходиться долати ветерану, коли він повертається і шукає роботу, повертається на ту роботу вже, яку він мав, до того самого колективу він повертається, або, наприклад, до іншого. З якими найбільшими труднощами зараз стикається ветеран? На вашу думку?
На мою суб'єктивну думку, і мені, напевно, буде простіше говорити з досвіду наших колег, які повертаються, то я скажу, що їм допомагає.
Суб'єктивно, звісно, так, суб'єктивно. Звісно. Угу.
Те, що ми з ними не втрачаємо контакт, зв'язок, тобто ми в курсі, що з ними відбувається, де вони, вони в курсі всіх подій, які тут відбуваються, основні в колективі. І це допомагає, ну, створює таке відчуття, що вони були, ну, скажімо, в такому відрядженні. Так?
Угу.
Тобто, а я собі можу тільки уявити, що коли от повністю ветеран от полишає цей контекст цивільного життя, то тоді і повертатись набагато важче. Тому в нас в бізнесі напрямок на те, тому що ми чекаємо всіх тих, хто зараз захищає нас. Ось. Але загалом говорили там про такі 5 ключових потреб, так, і, на жаль, там зараз всі пункти не скажу. От ця така соціальна, ну, скажімо, умовно, захищеність, так, потім прийняття суспільством, освітні можливості, тобто ветерани і ветеранки хочуть себе відчувати потрібними суспільству і затребуваними, напевно, от затребуваними, так.
Угу. Затребуваними. Угу. А ще один момент. Мені здається, що от ви вже почали про це говорити, і я би так підбив таку жирну риску і сказав би, і вжив би зараз слово стереотипи. Погодьтеся, що у нас, я маю на увазі суспільство, яке не воювало, суспільство, яке не пішло на війну, суспільство, яке є тут. Ну, за різними причинами, ми їх не обговорюємо. А у нас є стереотипи стосовно ветеранів, стосовно ветеранок окремо і ветеранів, чоловіків, жінок. Є певні стереотипи. Які найбільш поширені стереотипи? І знов-таки через призму адаптації.
Про що говорили вчора, знову ж таки, громадські організації?
Угу.
Про те, що є така стереотип, що кожен ветеран, який повертається, в нього посттравматичний синдром, це, можливо, там, неврівноважена, там, різка людина чи там замкнута. І велике було прохання не всіх там під одну гребінку, да? Тобто не робити з цього стереотип, тому що так, дійсно є таке. І ми як суспільство, насправді, там прозвучала цифра, що близько 70% всієї нашого суспільства потребує психологічної допомоги, так?
Угу.
Тобто це така кореляція, так?
Якоїсь кореляції. Угу.
Тобто хтось в більшому ступені, хтось в меншому. Тому оце основний стереотип, що це якісь не такі люди. Знову ж таки, це люди з дуже особливим досвідом, люди, які виконали свій обов'язок, і, мабуть, якщо є і будуть якісь там виклики, ми маємо як мінімум ставитись до цього з розумінням, так, і готуватись до цього.
Угу. Ми змушені.
Так.
Ми змушені, тому що робити Вірніше, займати позу страуса нам ніяк не вийде. Заривши голову в пісок, знову таки, ми не маємо права просто це робити.
І з багатьох і морально-етичних, і економічних причин.
Угу. Просто не маємо права.
Так.
А ще одне, чи було вчора на панельних дискусіях названі як приклад позитивні або цікаві варіанти входження, повернення, я так би сказав, повернення ветеранів і ветеранок до мирної праці, до мирного бізнесу, ну, от позитивні от такі от.
Які, ну, мені що сподобалось, і рух, який набирає обертів, це те, що громадські організації, вони готові готувати ветеранів, які будуть в тому чи іншому бізнесі, чи компанії, чи напрямку менторами для інших ветеранів. Тобто про те, що ми говорили, що так, рівний рівному, і насправді я думаю, що потрібно на це масштабувати, бо це, на мою думку, це така одна з таких ключових речей.
Угу. Рівний рівному. Угу.
Інша, скажімо, ситуація, те, що ми повинні бути готові до такої справжньої безбар'єрності. Так? Ну, наприклад, в наших офісах, офісних будівлях ми готові прийняти людей на колісних кріслах, наприклад, так?
Угу.
Але чи вони зможуть зі свого дому доїхати до офісу, так? І чи воно дійсно безбар'єрно, так?
Безперешкодно. Угу. Безперешкодно, безбар'єрно, так.
І це вже, ну, тобто, до того ми повертаємося, що ось там робить бізнес, ось має бути простір безбар'єрний, і я наскільки розумію, що є це, чи планується бути в новій програмі міської ради, так? Оця і фізична, і ось ми не так давно брали участь в покращенні доступності сайта обласної військової адміністрації, і він зараз в Україні посідає перші місця по критеріям доступності, тобто, чи може людина з вадами зору, наприклад, мати доступ до тієї ж інформації, так?
Угу.
Тобто є певні вимоги, і це така цифрова безбар'єрність, так?
Угу.
І є ініціатива першої леді «Бізнес без бар'єру», де ми також приймаємо участь, і там також про те йдеться. Тому Я думаю, що нам от над цією загальною безбар'єрністю, так, і безбар'єрний доступ до там освітніх можливостей працевлаштування, програм, грантів, це все про те.
Програм різних, проєктів. Угу.
Я думаю, що це шанс для нашого суспільства покращитись.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, Сергій Редько, керівник ЕПАМ Україна в центральному регіоні, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І з паном Сергієм ми говорили про вчорашню панельну дискусію «Реінтеграція ветеранів, ветеранок у робочі процеси». Основні, як то кажуть зараз, дороговкази, пане Сергію, з'ясували на цій панельній дискусії?
Я думаю, що так, ключовий меседж: зрозуміли напрямки, і, звичайно, роботи багато попереду, але якщо немає плану, то і немає роботи, так?
Зрозуміли, так? Угу. Довга дорога починається з першого кроку. <laughs> Це точно.
100%.
Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.